Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас на огляді автомобіль, що доступний в наявності. Це ось така Audi A6 на 3-літровому дизелі в топовій комплектації з пробігом 50 тисяч кілометрів. І коротко про автомобіль. Це 18-й рік виготовлення, 3 літра дизель на 210 кВт, 286 кінських, автомат, повний привід кватро. І найголовніше, зверніть увагу, це маленький пробіг, 50 тисяч всього лише кілометрів. Повністю підтверджений від першого власника в Україні, був орієнтовно пригнаний рік тому з Німеччини, є повністю цілий та без жодного підфарбування по кузову, жодна деталь не знімалась, не крутилася. Передня частина повністю у бронеплівці, маємо також усю сервісну історію обслуговування. І найголовніше, це ідеальний доглянутий стан, який зараз ми вам продемонструємо. Так, ну що ж, почнемо. Доступна у нас сама максимальна HD матрична оптика. Також омивачі фар, Дістронік, до речі, по стану все максимально збережено, без зауважень, оскільки оптика, бампер, також капот, крила, стійочки. Над лобовим ось це місце все повністю було заклеєно у плівку. Дуже класне рішення, оскільки воно захищає від можливих недоліків. По бамперу понизу були незначні сліди експлуатації. Далі хромові накладки і ось ці всі деталі на решітці повністю збережені, без зауважень. Лобове антиблікове 18-го року виготовлення в оригіналі, без тріщин та без явних сколів. Зокрема, ось такого плану ось наявне, але воно взагалі не впливає на експлуатацію. Далі диски 19, легкосплавні, зимова гума Continental 245 на 45 19, розмір 21 року виготовлення. Тормозний диск без бордюрки, тобто не містить ізносу, і колодки ще в хорошому стані попереду. Далі по кузову все рівненько, все ціле. Під ручками теж у нас усі місця заклеєні у плівку. Також пороги повністю ціленькі, без вм'ятинок, без царапинок. Ззаду диски збережені, теж без бордюрок. Позаду автомобіль виглядає ось так. Зона завантаження приклеєна у плівочку. Теж немає ніяких зауважень, якихось слідів експлуатації, дах без вм'ятинок. З водійської сторони теж все ціленьке, все рівненько. Диски теж збережені. До речі, тут та ж сама гума Continental 21-го року виготовлення і диск тормозний містить незначний ізнос та колодки невдовзі потрібно буде замінювати. Далі все чітко, все ціленьке, хромові накладки як новенькі, також ось тут немає ніяких слідів експлуатації.
Ось такий стан, тобто він дійсно з пробігом 50 тисяч, тому по стану він майже як новенький. Так, і хотів би одразу додати коротеньке відео по товщині фарби, оскільки капот, крила, ось як я повторював, стійки і частина даху у нас в плівці, тому тут будуть трішки ось більші значення. 270, 274, 275, 275, 275 знову, 274, 270, 300, 280, 260. Тут вже немає плівки, тому 105, 98, 86, 99. Так, ця частинка стійки 280, 307, 290. Ось тут навіть видно цей невеличкий кант, покуди саме йде плівочка, тому частина даху ось тут 290 і тут вже 133. Так, далі 145, 131, дверка 95 задня, 104, 104, 93, 97. Я ось швиденько пробіжусь, щоб наглядно показати, що автомобіль не фарбований, а вже при потребі, якщо потрібно більш детальніше пощупати товщиноміром, обов'язково можете приїжджати теж самі переглядати, або я можу зняти ще детальніше відео. Ось так, 110, 125, вже по правій стороні йдемо. 147, 119, 102, дах 142, 142, 128, і тут буде плівка у нас 295. Так, далі 106, 101, 101, 108, 102 і права сторона 261, 274, 274, 286. Автомобіль повністю не фарбований. І салончик. Ось так у нас він виглядає. Пробіг, повторюсь, 50 тисяч, тому тут ніяких явних слідів експлуатації взагалі не видно. Ось навіть зверніть увагу, дверна карта, немає ніяких подряпинок, моментів. Доступна у нас пам'ять, електроляда, дзеркала складаються, плюс асистент сліпих зон, як я говорив раніше. По обшивкам, по проємам жодних зауважень. Сидіння максимальні, з вентиляцією, з підігрівами, з масажерами, також електрорегулюванням, повністю збережене, не продавлене, підлокітник не зам'ятий. Ось тут усі декоративні вставочки повністю в ідеалі, без жодних царапинок. Також на дисплейчику не містяться ніякі моменти. Віртуальний щиточок приборів у нас доступний, адаптивний, проекція, темна стеля, без жодних плям та зауважень. Дуже класний стан, різні асистенти. Позаду теж все як новеньке, ось ніхто майже тут і не їздив. Клімат також Від паска безпеки ніяких царапинок немає, по пластикам, по усім декоративним вставочкам теж все максимально супер. Так, далі у нас кришка багажничку, електрична. Проклеєні ось тут, повторюсь, місця. Є у нас килимок ось такий багажничок, також у нас складається заднє сидіння. Шторочка, як ви бачите, теж без жодних зауважень. Є у нас сіточки. Так, тут у нас є запаска, буксировочний гак, домкрат і інші усі деталі, що мають бути саме позаду автомобіля. Тобто тут повністю все в оригіналі. Сам пластик повністю ціленький та без слідів експлуатації. І по правій стороні все ідентично, все ціле, максимально збережене, без ніяких зауважень. До речі, затемнене заднє скло. І з цієї сторони теж все. Так, і ось зараз автомобіль повністю був піднятий і опускається, оскільки доступна у нас пневмопідвіска, ось ви можете бачити, потихеньку-потихеньку він у нас опускається. Також у нас є доступна задня підрулююча вісь. І ось так у нас виглядає підкапотний простір. Все повністю як має бути, двигун працює без зауважень. Перевіряли також на Bosch сервісі, де не виявлено жодних запотівань, підтікань або якихось інших недоліків. Одразу фіксує VIN-код, рядини повністю перевірені теж без зауважень, капот не крутився, оптика, усі інші деталі повністю цілі, як має бути, не містить ніяких дефектів. І ось такий вигляд у нас з водійської сторони. Дійсно, усе по деталям повністю збережено, як має бути на пробізі 50 тисяч кілометрів. Усі деталі, усі декоративні вставочки повністю ціленькі та збережені. Також у нас іде безрамочне внутрішнє зеркало з автоматичним затемненням. Ось так працює проекція. Тут у нас управління пневмопідвіскою. Ось одразу автомобіль ось навіть відчувається, що піднімається. Також при щоденній їзди дійсно дуже комфортно, майже не чути двигуна, шумоізоляція на найвищому рівні. Усі опції у нас, усі асистенти повністю працюють. Тут навіть підігрів керма, ось такі деталі, також вентиляція. Все-все-все у нас гарненько. До речі, ось так у нас виглядає звіт з Bosch сервісу, де ми діагностували автомобіль, знімали захист, дивилися двигун, підвіску на 3D-стенді. І, як ви бачите, жодних зауважень вписано немає, тому що пробіг 50 тисяч, ще раз хочу повторити, і на такому пробізі, тобто ніяких зауважень технічно виявлено не було.
Друзі, ну що ж, кому
Сподобалась ось така автівка Audi A6 на пневмо, взагалі в топовій комплектації, ще й з невеличким пробігом, обов'язково звертайтесь до нас. В описі під цим відео ви знайдете номер телефону для зв'язку, також ціну і деталі по комплектації. До речі, ціна дуже солодка, як на такий автомобіль, оскільки знайти в Німеччині ось такого плану варіант дуже і дуже складно. Він дуже-дуже сильно ціниться саме там, тому обов'язково приїжджайте, переглядайте самі, перевіряйте та купуйте. Не забувайте підписуватись на наші соцмережі і усім гарного дня.